Звичайно, ось текст для аудіо в стилі сократівського діалогу на основі наданого. Сократівський діалог про філософію ТріалПсихології. Голос. Скажи мені, о друже, чи не здається тобі, що коли ми прагнемо осягнути світ, ми часто поділяємо його на того, хто дивиться, і на те, на що спрямований його погляд? Слухач у думках: так, Сократе, це здається очевидним. Є я той, хто пізнає, і є світ навколо, який я намагаюся зрозуміти. Голос. І ти вважаєш, що цієї двоїстості достатньо для повного розуміння? Чи не вислизає від нашого погляду щось важливе, щось, без чого сама ця взаємодія не могла б відбутися? Слухач. Про що ти говориш, Сократе? Я не певен, що розумію. Голос. Подумай про місце, де відбувається ця зустріч погляду. Чи існує вона сама по собі окремо від того, хто дивиться, і того, на що дивляться? Чи не є це своєрідним ложем, на якому розігрується ця вистава пізнання? Слухач. Мабуть, ти маєш на увазі простір навколо нас. Голос. Не лише простір, мій друже. Подумай про повітря, яким ми дихаємо, про звичаї, яких ми дотримуємося, про слова, якими ми обмінюємося. Чи не впливає все це на те, як ми бачимо речі? Чи не є це активним співучасником нашої взаємодії зі світом? Слухач. Тепер я починаю розуміти твою думку. Середовище. Ти вважаєш, що середовище є не просто тлом, а чимось більшим? Голос. Саме так. Уяви собі мудреця, який намагається зрозуміти плин річки, не звертаючи уваги на береги, що її направляють, на вітер, що здіймає хвилі. Чи зможе він осягнути її справжню природу? Так само й ми, розглядаючи лише суб'єкта та об'єкт, втрачаємо розуміння тієї сили, що формує їхню взаємодію середовища. Хіба не є істинне знання результатом цього потрійного діалогу? Слухач. Здається, це мудро. Але як це стосується нас самих, нашого внутрішнього світу, нашого «я»? Голос. О, наше «я». Чи вважаєш ти його чимось неподільним, завершеним? Чи не змінюється воно з плином часу, під впливом нашого досвіду, нашого оточення? Чи не є воно скоріше рікою, що постійно тече й оновлюється? Слухач. Можливо, ти правий. Я відчуваю, як мій погляд на світ змінюється з роками. Голос. Але що є рушійною силою цього становлення? Чи є наша свідомість лише пасивним спостерігачем цих змін, чи вона є активним інструментом? Уяви собі руку з різними знаряддями. Рука спрямовує їх, але самі знаряддя виконують роботу. Чи не є наша свідомість такою рукою, а наше глибинне «я» тим інструментом, що прагне діяти у світі? Слухач. Це цікава аналогія. А звідки береться сила цього інструменту первинного «я»?
Голос. Подумай про найглибші наші потяги, про інстинкти, що керують нашим виживанням. Згадай про неясні відчуття, інтуїцію, що попереджає про небезпеку. І, звісно, про наш розум, здатний до логіки та творчості. Чи не є це три різні потоки енергії, що, зливаючись, формують основу нашого єства? І чи не є гармонія між ними запорукою нашої цілісності? Слухач. Здається, так. Коли я відчуваю внутрішню злагоду, я дію найбільш ефективно. Голос. І чи не є прагнення до цієї внутрішньої єдності, до збігу нашого глибинного первинного я з тим, ким ми стали впродовж життя, нашим історичним я найвищою метою? Чи не в цьому полягає справжній сенс нашого існування? Не в пасивному спогляданні, а в активному пошуку цього сенсу, у виборі шляхів, що ведуть до найбільш повного розкриття нашого потенціалу, уникаючи пастки рутинного, бездумного існування. І чи не є наша свідомість тим керманичем, що спрямовує нас на цьому шляху, використовуючи мудрість тріалогу як свій головний орієнтир? Слухач. Твої слова глибокі та спонукають до роздумів, Сократе. Я відчуваю, що в них криється велика мудрість. Голос. Тож, мій друже, не обмежуй свій погляд лише двома сутностями. Шукай істину в їхній взаємодії з усім, що їх оточує, і в прагненні власного я до цілісності. У цьому, можливо, й криється початок розуміння філософії тріалпсихології.